Чоловік не може прийняти спасіння за дружину, а дружина не може прийняти спасіння за чоловіка. Не може, бо це є умова Божа. Ви не можете покаятись за свого чоловіка у тайній сповіді. Точніше, ви можете прийти і священнику розказати гріхи свого чоловіка і каже: отче, простіть чоловіку мої гріхи. І навіть священник може сказати: Ісус прощає, я прощаю. Чи будуть прощені гріхи цього чоловіка? Ні. Але чому ні, якщо священник простив? Розумієте це? Якщо ви думаєте, що все, що священник робить, це правильно, то ви знайдете такого священника, який вам скаже те, що ви хочете почути. Але питання, чи в духовному світі так буде працювати? Ні. Але якщо ви не знаєте духовний світ, то ви знайдете таких, які будуть умилостивлювати ваші вуха. От за це й Павло казав, що з останніх часів знайдете макаронників, тобто не італійців, бо Італія робить, а макарон, які будуть що робити? Умилостивлю вас будуть говорити тільки те, що хочете почути ви. А що Павло казав до Тимотея? Тимотею, проповідуй слово, проповідуй істину. Істина – це не то, що я говорю. Істина – це то, що встановив Бог. Істина – це ті закони духовні, які встановив Ісус, тобто Бог Отець через Ісуса, Святий Дух. Як це працює в духовному світі? Оце істина. А сатана завжди буде хотіти замінити цю істину. І ви мусите це розуміти.